По чому ці шлунки? п'ятдесят гривень.
Дозвольте, я вам оплачу, бо я там стояв збоку, бачив, ви вибирали щось, я вирішив, щоб не порадувати вас. Може, вам ще курку взяти, що ви їсте зазвичай?
Ні, дякую, я курок не їм. Це собаки і коти.
А це ваші котики, собачки чи ви бездомні?
Мої коти, а собаки приходять в гості, ну то годувати треба.
Зрозумів. Давайте сирочок візьмемо. Масло.
Дякую, все, хай тобі щастить.
Ще візьміть, будь ласка, гроші. Це від добрих людей вам. Візьмете, купите ще для котиків, собачок щось наступний раз. Думаю, знадобиться вам.
Добре, дякую.
Добре?
Щасливо.
Так, щасливо. І можна ще вам щось теж оплачу. Ви що їсте? Курочку?
Я все їм, тільки не все купую.
Давайте отримаєте якусь пенсію.
Дуже мало таких людей. Три тисячі. Ой, таке дороге.
Дайте стегенця, штучок шість, філейку подвійну, ще сметанку, масло.
Мгм. А я хоч вам молодим теж треба.
Це вам від, це від добрих людей, я волонтер. Я тут часто купляю щось для старших людей.
Да? Ой, добре, дякую вам. На телевізорі бачила таке. Тут мені попадалося.
Я вам ще он гроші дам.
Та ви що, боже мій.
Це вам до свята щось купите, добре? Тримайте.
Який добрий волонтер.
Як кажуть, людям потрібні люди, тому от стараємося допомагати.
Дякую вам.